Мотоцикл.
Ти на мотоциклі ще їздив?
Да.
На дитячому чи на справжньому?
На справжньому, на синьому, на квадроциклі.
Серйозний хлопець. І квадроцикл маєш, і мотоцикл маєш. А як тебе звати?
Левчик.
Левчик. Розкажи, а хто в тебе тут працює?
Мама.
Ти знаєш, чим твоя мама тут займається? Що вона робить?
Вона там дзвонить.
В комп'ютері щось там кляцає?
Да.
Да.
Диви пташечки.
Ти бачиш? Їм теж стало цікаво просто, що це таке. Вони теж хочуть знати, що це за запчастинки, і прибігли до нас. Яка тобі найбільше подобається? Ось ця?
Так.
Каже, який в мене фільтр є крутяцький. На що вона тобі схожа? Як ти думаєш, що це таке?
Це похоже як на машину. Тако.
Отако, да, вставляємо.
Да. Щоб не лилося.
Щоб не лилося. Мамуля твоя, да, бачиш? Що це за штучка така цікава? О, дивись, коли ти їдеш в машинці, та вона ж плавно їде. Ти ж не хочеш, щоб так тіліпало.
Ні.
Ну, бо це ж некомфортно, правда?
Ні.
Щоб при поворотиках тебе не кидало в одну і в другу сторону. Ого. Щоб двигун не лопнув і не було пш.
Да.
Треба вона, бо вона охолоджує рідину. А знаєш, що таке двигун?
Да.
Що це таке?
Це щоб правильно машина їхала.
Ж в тебе є ігрушні машинки?
Да.
<laughs> Боже.
І трактори.
Трактори?
Да.
Це тема серйозна. Я теж люблю машинки. <laughs> І трактори. <laughs> Як ти думаєш, що це таке? Для чого воно? Куди ми його вставляємо?
В машину.
То, що треба. <laughs> Щоб це плавно йшло, так все? Щоб колеса не отак от не роз'їжджалися, а трималися кубки. Ти колись був на СТО?
Да. Там роблять машини.
Що з ними не так?
Вони зламалися.
Машинкою частенько їздиш.
Да.
А розкажи, куди ти машинкою їздиш з мамою і з татом?
Саманевичі.
В Маневичі?
Да.
А що в Маневичах робиш?
Іграшками граюсь.
<laughs> Як дорога до Маневич?
Далеко це до них. Дивіться.
Ну, бачу. Що ти хочеш робити?
Нічого.
Нічого. Каже, можу собі дозволити <laughs> нічого не робити 4 роки.